Разом всі питання, але відмічає хтось один, тобто ручка в когось одного. Спочатку у нас буде теорія, потім практика.
Командир.
Кілька слів по практичній частині. Сюди один учасник, який проводить тампонаду рани, сюди два учасники, реанімаційні заходи, накладання, непрямий масаж серця і штучна вентиляція легень. Переведення постраждалого в стабільне бокове положення два учасники. Два учасники на накладання турнікету на нижню кінцівку. Рана вище коліна. Ви виконали своє завдання, вигукнули «готово», цим самим передали естафету далі. Виконуєте завдання по черзі. Виконавши своє завдання, переходите в п'яту позицію, збираєтесь біля нош. Там буде лежати вже вас потерпілий, якого вам треба буде транспортувати. Піднімаєте його за командою вашого головного і опускаєте теж за командою. Є питання?
Питання.
Так.
Теоретичне і практичне — це все один час чи ні?
Ні, це два часи.
Добре.
Тобто ви виконали теорію, ми зупинили час.
Теоретичний теж на час.
Да, це теж на час. Потім ви спокійно перейшли, зайняли позиції, приготувалися.